Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
Залюбки, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в перукарню на вулиці Пухнастій і розповім тобі історію 1, 2, 3. Коли вовк Елк хвилюється, то багато їсть. На щастя, він вегетаріанець і найбільше полюбляє бутерброди з малиновим варенням. Вовк-перукар підготовлює їх чимало та вмощується на своєму робочому місці в очікуванні клієнтів. Двері в перукарню відчиняються і в залу влітають 10 пухнастих хмарочок. Їх, можливо, і більше, та Еліот вміє рахувати лише до 10. 1, 2, 3. Знову збився. 1, 2, 3, 4, 5. У галасі намагається рахувати своїх зайченят мати. Діти, ви всі тут? Так, так. Дружно відповідають пухнасті бешкетники та розбігаються по перукарні хто куди. Перший зайчик уже смикає пір'я папуги Енріке, другий висить на люстрі, третій крутиться в перукарському кріслі, неначе на каруселі. А всіх їх більше як 10. Це морквострофа! Що за гвалт? Вибігає на галас власник перукарні Кріль Мілан. Добрий день, я хочу пофарбуватися. Ніяковіє та вимовляє це зайчиха Мінді. А діти посидять тут тихесенько. Сідайте в перше крісло. У нас новий чудовий майстер. Вовк, каже Мілан. Вовк? Ледь дихає зайчиха. Не бійтеся, він вегетаріанець. А вашими дітками займеться буйволиця Роксолана. Здається, їм треба підкоротити чубчики. Зайчиха Мінді сідає в крісло і тихенько тремтить. Аж раптом її затуляє тінь вовка. Кліп-кліп. Я Еліот. Які у вас побажання? Пищить маленький вовк. І я хочу пофарбувати вушка в щось сіреньке, бо вже весна на дворі. Еліот кусає бутерброд із малиновим варенням та йде змішувати барвники. По дорозі його збивають з ніг пухнасті зайчики-бешкетники. Вони закручують бідолашного вовка і несуть по всій перукарні, аж до полички з барвниками. Апчі! Скільки пилюки! А ще від зайчиків паморочиться в голові. Еліот змішує кольори і наносить трошки фарби на вушка зайчихи Мінді. О, ні! Колір вийшов Зелений. Морква строфа! Що ж тепер робити? Кріль Мілан знову хапається за серце. З переляку Еліот з'їдає всі бутерброди з малиною. А це лише ранок, і ще не було навіть обіду. Вовк на хвилинку замислюється і за мить закручується навколо зайчихи, мов вихор. Аж тут та-да-та-дам! Мінді в дзеркало. Кліп-кліп. Праве вухо зелене, а ліве рожеве. Спинка блакитна, а хвостик жовтий. На ній так багато кольорів. Зайчики вперше зупиняються і на маму гуртом задивляються. О, яка ж ти кльова! І просто суперова! Усміхаються дітлахи. Зайчиха Мінді хвостиком махає і ще раз задоволено поглядає на себе в дзеркало. Ми тебе любимо, мамо, і обіцяємо слухатися. Обіймають зайчиху маленькі бешкетники. Чудовий майстер Ел, плескає в долоні Кріль Мілан. А вовк сором'язливо усміхається. У перукарні на вулиці Пухнастій у всіх кольоровий настрій, а це лише ранок, і попереду ще багато неймовірних зачісок. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Не забувай поставити лайк та підписуйся на канал, щоб не пропускати нові історії, які відбуваються в перукарні на вулиці Пухнастій.